Всім вітаю! Сьогодні в нас така неоднозначна тема, коротенька, але я все ж таки з вами її хотіла проговорити, тому що насправді таких історій не одна. Мається на увазі, коли жінка з чоловіком, проживаючи в батьків чоловіка, або навпаки, коли з батьками жінки проживають пара без укладення шлюбу. І особливо, коли, знаєте, такі собі напружені взаємовідносини між родичами, то періодично таке стається, як в темі ви от бачите, так? Ситуація була наступна. Син військовий, дівчина в нього, вони разом проживали, в них відносини. Але так сталося, що його мобілізують, він стає військовим і він їде служити. А дівчина, з якою він проживав у своєї мами в хаті, вона вагітніє. І в них такі собі, знаєте, напружені відносини, однак пара не розписана, тобто немає офіційного шлюбу, вони там певний період проживають без реєстрації шлюбу. І тут таке стається, що коли там невістка щось хоче допомогти, покращити в будинку і так далі, виходить, що свекрусі це не сподобалося, вона її геть. На тих самих правах, що вибач, але ти з сином моїм жила, тобі там все було гаразд, але ти йому ніхто, тому що ти без реєстрації шлюбу, незрозуміло, звідкіля дитина, тобі ще треба буде довести, що це там дитина мого сина, тому давай, до свидання. І син нічого не може вдіяти, тому що він служить, його не відпускають за таких обставин повернутися, порішати додому цю всю історію. Однак питання шлюбу чомусь в цій ситуації все одно не підіймається. Насправді, що я хотіла звернути увагу, тому що зараз таких ситуацій досить багато. Ви, до речі, напишіть, як ви відноситеся до офіційного шлюбу, тому що до цього зараз неоднозначне ставлення. Хтось говорить, що це, коли ви живете разом, не реєструючи шлюб, то це класно, вигідно і взагалі супер. Але інша сторона медалі, що є такі обставини, коли ви не можете довести, хто ви є один одному. Таких обставин зараз все більше і більше. Якщо в мирні часи це не мало так, знаєте, гостро значення, тільки коли там були якісь певні доступи до, наприклад, медичної допомоги, і то, в принципі, на це не дуже звертали увагу, на допуски, там, наприклад, для хірургічних втручань в екстрених випадках, А от зараз ми це дуже часто помічаємо, тому що, от, наприклад, в цій ситуації сказати дівчині, чого вона там жила, от насправді, як довести і як її вселити, якщо вона там не була зареєстрована і не зрозуміло, ким вона приходиться цьому чоловікові. Тому що насправді вона могла б заселитися знову ж таки навіть з поліцією, якби вона показала або рішення про те, що вони в офіційному шлюбі, і, відповідно, вона б могла просто сказати: от дивіться, реєстрація мого чоловіка, я разом з ним проживаю. І взяти навіть довідку потім по місцю, там, якщо це сільська місцевість, то сільський голова може надати довідку, що так, такі-то, такі-то разом проживали за такою-то адресою. Але на основі чого вселяти? От серйозно. От викликається навіть поліція. Мене вигнала там свекруха. А як ви доведете, що у вас хоч якісь родинні відносини? От серйозно, от для поліції навіть. Хто ви є між собою? Окей, ви там розумієте, що ви там жінка, чоловік, ви однією сім'єю проживаєте, але юридично як це довести? Це неможливо довести, розумієте? Для всіх інших, коли ви просто проживаєте разом, якщо такі якісь дивні ситуації зустрічаються, то насправді і довести цього ніяк неможливо. Або треба мати обов'язково рішення суду про підтвердження факту проживання однією сім'єю. І то це визначається певний період. Тобто, якщо ви далі проживаєте без реєстрації шлюбу, звісно, ви далі маєте на наступний період це отримувати. Тому, на жаль, от в цій ситуації, це вона така, знаєте, гостра, показова, але, на жаль, поки що з цією ситуацією позитивно на користь цієї дівчини поки не вирішується, поки чоловік майбутній не приїде і не буде вирішувати це питання або з майном, куди свою майбутню дружину переселити, або ще щось, тому що вона ще й не з того міста, де проживала з цим чоловіком. Просто, от, ви знаєте, такі історії, вони насправді трошки крають серце, тому що тут зазвичай є дві сторони. Одна агресивна, друга більш лояльна. Зрозуміло, що ще все залежить від характеру і жінки, і чоловіка. Але от є ситуації такі, наприклад, от з військовими. Зараз дуже багато, знаєте, з чим ми стикаємося? Коли немає офіційного шлюбу, а чоловіку, ну, його не стало, наприклад, так? Або, наприклад, він пропав безвісті, або військового взяли в полон. І тут починається, коли, добре, окей, якщо в рапорті було написано, що там прошу повідомляти таку-то, таку-то, як мою цивільну дружину, інформувати про мій стан здоров'я, про те, де я перебуваю, що зі мною, якщо що, то, будь ласка, зв'язуйтеся з такою-то контактною особою. А знаєте, що ми бачимо на практиці? Навіть якщо є такий рапорт, його або загубили, різне буває, особливо коли військові частини змінюють свою локацію заради безпеки.
Або перевіряє юрист військовий і говорить: так, а хто це? Чого? От є офіційна мати, наприклад, свідоцтво про народження є, от є мати, давайте телефонувати матері, що там такого-то, такого та госпіталізували туди-то, туди-то. І знаєте, що тут починається? Матері телефонують, а мати не дає інформацію невістці, яка, як то кажуть, неофіційна. І таких ситуацій повно. Ви навіть собі не уявляєте, скільки нам жінок телефонують з подібним запитом, і вони починають зараз встановлювати факт спільного проживання. А знаєте ще, що буває? Коли треба встановлювати цей факт спільного проживання, а суди відфутболюють. Тому що зараз є двояка практика. З одного боку, всі факти встановлення спільного проживання для того, щоб потім отримувати спадщину, для того, щоб отримувати потім виплати, обов'язково судді зараз, для того, щоб це рішення встояло далі, воно було все ж таки легітимне і прийнято, обов'язково залучають третю особу, навіть якщо ви самостійно не хочете, щоб це затягувалося і там брала участь або, ну не або, а Міністерство оборони України, то судді самі третьою особою зараз в більшості випадків залучають третьою особою Міністерство оборони України. А є ще такі суди, які відфутболюють і кажуть, не можна розглядати в судах загальної юрисдикції встановлення юридичного факту проживання разом з військовим певний період. Ідіть, будь ласка, в окружний суд. Деякі окружні суди дійсно розглядають такі справи, виносять їх, виносять рішення, встановлюють факти, але знаєте, скільки це займає? Рік. Іноді 8 місяців. Взагалі загальна практика розгляду таких справ – рік. Наступне, буває таке, що і районний відфутболив на окружний суд, і окружний суд сказав, а це не наша юрисдикція, а ви мені покажіть, де ми зобов'язані дивитися встановлення факту юридичного проживання однією сім'єю. Шановні, чого ви до нас прийшли? Ми займаємося виключно розглядом спорів, де однією зі сторін є хто? Правильно, державні органи України. А тут де? Ну і що, що ви залучили Міністерство оборони третьої особи? У вас же ж спір не про те, у вас є факти встановлення цивільних правовідносин. Ідіть в районні суди. І так по колу ця жінка, яка не вийшла заміж офіційно за військового, починає оце коло. До речі, хто нас дивиться, скажіть, будь ласка, хто з цим з вас вже стикався? Я впевнена, що хтось да зайде на цей ефір, хто з таким стикався. Тому що у нас люди дуже часто задають подібне питання, а як встановити факт проживання разом однією родиною, Через суд, тому що мені, як дружині, яка вже навіть і народила декілька дітей від цього чоловіка, не дають ні інформації про нього, тому що я ніхто по документах, навіть незважаючи на те, що він писав рапорти, просив повідомляти цивільну дружину про всі обставини його життя і так далі, не виконується. Все надається інформація виключно родині, батьку та матері, якщо такових немає, сестрі, брату. Тому насправді от, ви дуже так спорите, я це неодноразово бачу, ми з колегою це аналізуємо все, що ви пишете. Навіщо саме зараз, так, навіщо зараз фіксувати офіційно шлюб, особливо якщо ваш чоловік є військовим? Особливо, коли його мобілізовують, а ви прожили 15 років, у вас для всіх ви родина, а потім люди стикаються з такою проблемою. Навіть ДНК від вас от взяти, щоб встановити особу, і то проблема добитися, щоб ваше ДНК як дружини було взято до уваги, якщо мається на увазі, у вас є спільні діти. Тому що ви як дитина має, ну, точніше, як мати дитини, маєте ж довести. Да, буває таке, що навіть не встановлено факт батьківства такої дитини. От прожили 15 років, спільна дитина, чоловіка мобілізували, він служить, щось з ним сталося зі здоров'ям, його не стало. Похоронка прийшла матері, дружина цивільна не про що навіть не знає. Він попереджав, що він написав рапорт, навіть є фото цього рапорту, щоб її попереджали, якщо що з ним сталося. Не зробили цього. Вона дізнається це вже, коли його похоронили, коли там вже мама ДНК своє здавала, коли його ідентифікували, все пройшло в рік, і тільки тоді вона якось зрозуміла, що відбувається, бо він був в гарячій точці, не виходив дуже давно на зв'язок. Ну і ви розумієте, яка ситуація. Їй треба тепер проходити оцю канітель, оце коло, про яке я говорила, встановлювати факт спільного проживання. Тому це про доцільність чи недоцільність зараз укладати шлюби, особливо якщо хтось з вас у сім'ї зараз став військовим, тому що саме юридично оформлені, правильно юридично оформлені відносини, вони є більш плюсом, аніж мінусом, саме зараз. Звісно, кожен з нас вирішує для себе, як бути, але просто як от адвокат, який має справи з подібними історіями, не однією. Нам іде просто вал подібних історій, розумієте? Ми це не так, що, знаєте, раз на тиждень щось поговорили. У нас насправді кожен день мінімум ми, кожна з нас по 15 людей по запису консультує кожен день. І такі історії все більше і більше, і це, якщо кажуть, ну, це дуже так жутко чути, коли люди проживали життя, проживали декілька як то кажуть, якихось переломних моментів в житті, але чомусь вони вважають, що от сказавши «я кохаю», що це юридично підтвердить того, що потім можна там щось оформити, довести якісь паперові моменти до фінішу, надати можливість дітям хоча б нормально оформитися, так? Тому що ще буває таке, що і не визначають батьківство чомусь, чекаючи незрозуміло чого, а потім охо-хо, ахаха, і все прохлопають. Розумієте, в чому проблема? Це нерви, це ваші гроші, це ваші порушені права. Тому що якби у вас був офіційний шлюб, вам би не потрібно було доводити, хто ви є один одному. Так само і чоловікам теж от є деякі проблеми, коли їхні жінки військові і щось, не дай Боже, стається. Жінок, медикинь зараз, їх зараз мобілізують, і не одну, розумієте? І потім, не дай Боже, що стається, а діти як? От серйозно, телефонував на тому тижні чоловік, він по стану здоров'я не мобілізується, в нього він тимчасово непридатний, і так йому пролонгують вже не один раз. Він залишився з двома дітьми. Жінка, з якою він прожив 15 років і має цих двох спільних дітей, які на нього чогось не записані були, просто зі слів її, вони думали, що цього достатньо, то її, на жаль, не стало. І дітей віддали бабусі, яка була в контрах зі своєю ж донькою. І тепер цей чоловік бігає по всіх усюдах і в органі опіки, встановлює свій факт батьківства з дитиною, здає ДНК, визнає батьківство через суд, факт батьківства. Бігає, щоб забрати цих дітей в цій бабусі, яка тепер їх не віддає, розумієте? І це не видумані історії, це я вам кажу реальні приклади тих моментів, коли, ну, вибачте, знаєте, треба доводити, що ти не верблюд. От серйозно, хоча ви наче між собою це все розумієте, але для суспільства, для юридичного оформлення цього недостатньо. Скільки б ви це не говорили, що там не цікаво, там я кохаю, хай все буде як буде. Ну не можна так робити, хай все буде як буде. Розумієте? Це потім вам же і розхльобувати. Питання на Ютубі. Костянтин, бажаю здоров'я. Вже задавав питання, але не почув відповіді. Чи можу я одружитися на дівчині, у якої третя група інвалідності, та звільнитися з ЗСУ по догляду за нею? А також планую виїзд за кордон. Чи є в мене така можливість? Костянтина, ну ви одружитися з жінкою, яка має третю групу інвалідності, то можете. Але не звільнять вас за те, що в неї третя група інвалідності. Ну от не звільнять. Якщо в неї буде друга група інвалідності, тоді так, по догляду ви можете за нею звільнитися. Але не третя група. Третя група – це робоча. Таке саме питання і відповідь щодо виїзду за кордон.
Там не встановлено чітко, яка має бути група, тому можуть пропускати і з третьою групою, як ви офіційний чоловік і дружина. Але питання можуть виникати, і третю групу періодично завертають. Тому з приводу виїзду там 50 на 50, а звільнення точно відмовлять, тому що третя група – це робоча. Звільняють виключно по догляду, якщо перша і друга група. Догляд не оформлюється, коли людина має третю групу інвалідності. Не оформлюється він, тому що третя група інвалідності, вона є робочою, тобто людина є працездатною, мається на увазі, що вона обмежена працездатна, але вона може працювати, заробляти гроші. Саме тому з цих міркувань, з третьою групою, такі от гойдалки відбуваються. Тому звільнитися із ЗСУ, якщо третя група інвалідності, вам командування не підпише, це я вам одразу говорю. А скаржитися ви можете, ну, скільки завгодно, але ж підстав таких саме на звільнення не прописано, і змісту такого там навіть проєктів немає. Ліля. Я не розумію чоловіка, генетична експертиза і все, тоді шлюб елементарно, але як так можна з жінкою вагітною? Лілія, ви знаєте, по-різному є. По-різному є. Це залежить ще від характерів тих, з ким проживають в сім'ї. Мається на увазі, родинні взаємозв'язки є різні. Звісно, що це від характеру залежить. Але, на жаль, так, такі ситуації існують, але справа в тому, що тут навіть ще інше. Офіційна дружина, вона має право проживати на території чоловіка там, де він зареєстрований, тільки на основі того, що вона дружина, розумієте, в період офіційного шлюбу вони можуть проживати там. І навіть коли приїздить поліція, то це не є питання. Просто говорять, що там звертайтеся до суду. А от коли от просто жінка, вона є, так, і там по характеру, наприклад, та сама свекруха така, ух, є ж ядрьоні люди. Моя бабуся називала таких жінок командир в юбці. <laughs> То, ви знаєте, то там ну, такі всі історії, вони насправді існують. І немало, немало. А, Світлана, на якій підставі, якщо немає війни, беруть на війну? Ой, Світланочко, господи. Розповідаєш, розповідаєш. Чи ви випадково на цей ефір зайшли, чи ви не в Україні проживаєте, чи ви вперше цю тему бачите, чи ви спеціально, щоб люди посварилися, пишете це питання. От серйозно.
Добре, друзі, буду завершувати ефір. Це те, що я з вами хотіла потеревенити, обговорити, тому що я ж кажу, мене така історія, вона трошки збентежила і досить неприємно, коли отак, особливо з вагітними жінками поводяться. Ще і так, коли вагітний, там і гормони скачуть, і так все, як то кажуть, складно і тяжко, а тут ще і родичі гарбузові можуть витворяти. Це один момент, а другий момент я вам хотіла просто проговорити, звернути вашу увагу, з чим взагалі можна стикнутися, якщо ви над цим не задумувалися взагалі ніколи. Тому що в нас якось однобоко є люди, висловлюють свої думки відносно шлюбу. От там нерухомість, там я кохаю, якщо ти хочеш на мені одружитися, або я хочу вийти заміж, то це значить, ти мене не кохаєш, то це значить, що це означає, що ти там меркантильна і таке інше. Яка в нас була взагалі мета шлюбу? Це ж безпека, правда же ж? Чи ні? От що ви думаєте з цього приводу? Тобто, ну для чого, в принципі, тоді укладається шлюб? Для чого прописані сімейним кодексом права і обов'язки подружжя? Для чого є різні, от якщо дружина, так, наприклад, вагітна, офіційна дружина, не співмешканка, тобто жінка, з якою проживають, а офіційна дружина, що вона має, які фішечки? Ну, для прикладу, якщо вагітна, і чоловік, наприклад, не розуміє, що треба підтримувати фінансово, і говорить, що ну ти ж сама там завагітніла якось, да? Або ти сама хотіла дитину, є такі висловлювання. Звісно, це їх не багато, але вони є. Так от, для цього, наприклад, в офіційному шлюбі ви можете подати до суду і стягувати аліменти на період вагітності, якщо ви офіційна дружина. Це можна зробити. А ще, якщо ви в офіційному шлюбі, ви можете подати до суду і стягувати аліменти не тільки на дитину, але й на себе, допоки дитині не виповниться 3 роки. І для того не важливо, чи будете ви офіційно отримувати самі доход в цей період, чи не будете. Це не впливає на те, що ви можете отримувати аліменти, якщо ви в офіційному шлюбі. А якщо ви просто проживаєте без реєстрації шлюбу, такої плюшечки ви не маєте. Розумієте? Тобто такі моментики, вони хоч і не дуже такі, не дуже такі от зрозумілі з одного боку. От на Ютубі Мен задає питання, як стягувати аліменти в шлюбі, якщо кошти спільні в шлюбі?
Сімейним кодексом передбачено, там описано розмір аліментів, якщо чоловік не буде в період вагітності або коли народилася дитина підтримувати фінансово дружину, тобто ви живете спільно, наприклад, так? От чоловік, наприклад, ходить на роботу, заробляє гроші, а, наприклад, там на пелюшки, на якусь специфічну їжу для дитинки, тому що не всі діти годуються груддю, так, є ж там певні нюансики, на ліки. Говорять, ну, ти ж сама хотіла дитину, ну, так і рости її, хоча в шлюбі. Або інша історія, ну, ми ж в шлюбі, ну і що, що ти народжувала, ну і що, що ти ще тільки після пологів, ти ще не відійшла фізично і не можеш там нормально функціонувати в побуті, так, я ж ходжу на роботу, давай і ти заробляй, бо ти маєш половину вкладати в сім'ю. Розумієте? І от такі моменти, вони насправді досить такі тонкі. Звісно, як ви домовлялися, тому що я знаю, що от в сімейному житті про це не прийнято говорити, це, певно, тільки на нашій сторінці такі дуже, знаєте, тонкі теми розглядаються, то зазвичай люди заздалегідь не домовляються, що і як буде в бюджеті. Ви, до речі, напишіть, от ви коли задумувалися, як ви будете діалогувати з вашим майбутнім чоловіком, от коли ви тільки планували сім'ю, чи підіймали ви чесно між собою питання, як ви бачите поділ бюджету, щоб потім не було таких історій, що я там народила, а ти мусиш тільки все давати, або там який період хто кого утримує і тому подібне. Тому що от навіть на Ютубі людина задає, як сплачувати аліменти в шлюбі, да? І для чого це потрібно? А це потрібно для захисту певних прав, вони зафіксовані сімейним кодексом, тобто це ж не видумка, це правила, які встановлені. Однак повторюся, що, до речі, не завжди було цей факт встановлення проживання однією родиною. Він же ж з'явився тільки після того, як новий кодекс був сімейний прийнятий. До того неможливо було встановити факт спільного проживання. І період такий перехідний, він приблизно в 2004 році почався тільки. А все, що було до 2004 року, коли всі проживали без реєстрації шлюбу і накуповували багато майна, оформлюючи на когось одного, думаючи, що в майбутньому це буде спільне майно подружжя, ви навіть не уявляєте, в які дєбрі, на які зараз проблеми ці люди потрапляють. Коли зараз, наприклад, треба це майно виділяти, спільне майно з подружжя, визнавати його якось спільним майном за той період, коли неможливо було рішенням суду визнати факт спільності проживання родиною.
А такі справи також є, бо зараз все впирається, наприклад, в отримання спадщини. І все майно, яке всі на одного купували, але не було періоду і нормативних підстав встановити факт спільності проживання однією сім'єю, які зараз нерви є. Тому, друзі, думайте, будь ласка, зважуйте, коли у вас от якісь такі подібні ситуації існують, особливо наголошую щодо військових. Хто зараз має в родині військових, ви маєте розуміти, якщо ви в офіційному шлюбі, все, оці всі передряги, які я зараз коротенько вам описала, з тим всім все одно прийдеться стикатися. З виплатами, вимагати за чоловіка виплати, поки він лікується, смикати командування, щоб надали певні довідки. Ви як дружина офіційно маєте на це право. Якщо ви неофіційна дружина, щоб ви там не ходили, не писали в ТЦК та СП або на військову частину, ви навіть відповіді не отримаєте, тому що у вас не буде на це підстав. Розумієте? Тобто, дай Боже, щоб всі були здорові, довгого життя, здоров'я, щастя. Але, будь ласка, думайте наперед. Я не хочу, щоб ви потрапляли в складні ситуації. Ми не просто так вам проговорюємо такі історії, тому що я розумію, що це дуже тонка тема. Я розумію, що іноді боляче, складно на це наважитися. Але все ж таки, будь ласка, робіть для себе комфортно і правильно, щоб потім вам не було якихось зайвих проблем, зайвого клопоту, щоб ви могли себе і своїх дітей захищати. Будь ласка, це реально важливо. Ніякий дядя, ніякий тьотя, ніхто за вас це не буде робити, розумієте? Потім ви ж все одно будете консультуватися у адвокатів, ви будете ходити по юристах, у вас може бути все, що завгодно. Але якщо ви не захищені, зрозумійте, ніхто за вас це робити самих не буде. Тамара Хороша, як стягнути аліменти з воюючого, не висилає кошти? Тамарочко, ви спершу зверніться до суду, отримайте хоча б судовий наказ, відкрийте провадження виконавче, напишете в заяві інформацію, хто, де, яка військова частина, і виконавець буде вже організовувати стягнення аліментів з його заробітної плати. Є ще варіант напряму цей судовий наказ на військову частину до виконання направляти, але буває, що військових перекидують, переводять з однієї військової частини на іншу. Щоб цей виконавчий лист потім не загубився, то варто все ж таки подавати через виконавчу службу. Олена Іванюк написала: в мене якраз зараз така справа. Олена, дякую, що поділилися. Я розумію, що я знаю, що таких Таких справ немало. Просто про це мовчать або на загал не говорять, тому що іноді це страшно, іноді це соромно, іноді це боляче. Але ми про це маємо говорити для того, щоб ви розуміли, з чим люди стикаються, щоб самим вчитися на чужих помилках і собі робити правильне життя. Тому що зараз ера інформаційного простору, де ви можете навчатися онлайн. Не потрібно ходити колись до тьоті, дядь, платити за це якісь космічні гроші. Ми вам цю інформацію даємо безкоштовно. Але хоча б, знаєте, як і розжували, поклали в клювік, тільки ковтніть. Згадайте хоча б слово з того, що ми вам періодично в ефірах проговорюємо, щоб ви могли для себе приймати нормальні рішення і захищати себе, дітей і вашу родину. Для того, щоб у вас була така можливість, ми для вас тут і є. Добре, друзі, буду завершувати ефір. Дуже вам щиро дякую за підтримку, за ваші лайки, за те, що ви нам пишете добрі, приємні слова, за те, що ми стараємося приділяти вам час, і ви на це дуже з вдячністю нас підтримуєте. Окремо вам дякую. Тримаємося, друзі. Всім бажаю гарного вечора. До нових зустрічей в ефірах. На все добре!